Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Еже посетите рабов своих благодати Святого Духа и избавите их от греха сего, в них гнездящегося, Господу помолимся.
першого березня – Міжнародний день боротьби із наркотиками. Із благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта у молитовній кімнаті, яка діє у Волинському обласному наркологічному диспансері, відслужено молебень перед іконою «Неупиваєма чаша» за всіх, хто страждає від різних залежностей. Богослужіння очолив секретар Волинської єпархії протоієрей Миколай Бондарук. Йому співслужили настоятель каплиці і голова Волинського православного братства Тверезості імені святого праведного Іоанна Кронштадтського протоієрей Степан Ярема, голова єпархіального відділу «Церква і медицина» протоієрей Богдан Линник, духівник православного сестринства священник Андрій Нікітіч, а також священники Луцького міського благочиння. Разом із ними помолилися медпрацівники закладу, а також головний лікар Волинського обласного центру здоров'я Сергій Новосад.
И шедши же ему на землю, стрете муж некий от града, иже имяше бесы от лет многих.
другого березня з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта речник Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук зустрівся із начальником Луцького СІЗО Віталієм Байковським та співробітниками цього підрозділу Управління Державної пенітенціарної служби України у Волинській області. Обговорено шляхи подальшої співпраці між Волинською єпархією і цим закладом. Також для потреб перебуваючих у СІЗО громадян Волинська єпархія надала гуманітарну допомогу – одяг. Виставка «Образ священий» відкрилася третього березня у музеї Волинської ікони. На експозиції представили більше тридцяти ікон вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть, які передало Волинському краєзнавчому музею управління ес бе у Волинській області у дві тисячі шістнадцятому році. З благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта участь у відкритті виставки взяв ректор Волинської духовної семінарії протоієрей Рустик Капаус та голова відділу «Церква і медицина» протоієрей Богдан Линник. Ввечері п'ятого березня, всенічно під Воскресний день неділі, коли церква нагадує вірним про майбутній страшний суд Христовий, у Свято-Петропавлівському соборі Михнівського Свято-Стрітинського жіночого монастиря очолив з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта вікарій Волинської єпархії єпископ Камінь-Каширський Нафанаїл. Владиці співслужили благочинний Михнівської округи протоієрей Володимир Новосад та клірики благочиння. Благочинний Михнівської округи протоієрей Володимир Новосад привітав владику Нафанаїла із призначенням вікарієм Волинської єпархії. Єпископ Нафанаїл побажав черницям, насельницям монастиря, священнослужителям та місцевим мешканцям Божої ласки і помочі в житті та уділив усім своє архіпастирське благословення.
шостого березня у неділю, коли церква нагадує вірним про майбутній страшний суд Христовий, божественну літургію у тимчасовому приміщенні, де відбуваються богослужіння Свято-Іллінської громади міста Каменя-Каширського, звершив із благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта вікарій Волинської єпархії єпископ Камінь-Каширський Нафанаїл. Після того, як торік у місті згоріла древня Свято-Іллінська церква, православна громада Каменя-Каширського молиться у актовому залі місцевого В П У. Владиці співслужили благочинний Камінь-Каширської округи протоієрей Стефан Михалюк, протоієрей Георгій Михайлов, священики Владислав та Сергій Михалюки, а також протидиякон Ростислав Петров. Владика Нафанаїл привітав місцевих православних із Воскресним днем та закликав на них Боже благословення. Своєю чергою із призначенням вікарієм Волинської єпархії владику від імені священнослужителів і вірних благочиння привітав Камінь-Каширський благочинний протоієрей Стефан Михалюк.
Тоді буде мир і любов. А вам, дорогі мої, нам усім, я ще і ще раз, Велико Благословіть, подякую за стійкість стояння у вірі. За те, що ви, дорогі мої, не побоялись нічого абсолютно. Це і нас кріпить, повірте, дивлячись на вас, як ви приходите, як вам трудно, але як ви підтримуєте нас, ми раді, хочемо, і як Господь благословить, і далі будемо служити, будемо разом все робити для того, щоб відбудувати новий храм, у котрому, щоб ви казали сьогодні і подякона, казав отець Афанасій, було би місце не менше, як тут, щоб всі, хто приходять, могли би спокійно в тому храмі молитися, Бога славити і спасати свою душу.
В одній хатинці засяяло світло. Там народилась дитинка. Для пана ще одна кріпацька душа, а для України це митець, незламний кобзар.
Пригоди Тараса Шевченка. Таку назву мала літературна година, приурочена до двісті другої річниці від дня народження Великого Кобзаря. Її у Луцькому клубі «Патріот Батьківщини» провели з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта студенти Волинської духовної семінарії спільно з учасниками Волинського центру реабілітації інвалідів із дитинства «Джерело життя».
Чого болить і де болить, ніхто не питає. Удвох, кажуть, і плакати, мов легше неначе. Не потурай, легше плакать, як ніхто не бачить.
Учасники заходу читали вірші Тараса Шевченка, розповідали про його життєвий і творчий шлях. Захід справив на усіх незабутнє враження, і кожен мав можливість вкотре відкрити для себе щось нове у творчості Великого Кобзаря, чиї слова часом пророчі завжди актуальні для українців.
Та що ж з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає.
Після заходу учасники літературної години виконали своєрідний флешмоб, під час якого молоді люди декламували на пам'ять вірші Тараса Шевченка у громадському транспорті.
Молитва. Царям всесвітнім, шинкарям, і дукачі, і таляри, і пута путії пошли, робочим головам, рукам на сій окраденій землі.
І я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій брате.